Доброго дня. Приїхала цікавезна машинка, к нам повернулась. Рік людина каталась. Невеличкий пробіг. Поміняла собі теж на ZEEKR сім ікс тільки. Вона міняє у нас кожен рік-півтора. Є такі люди, які підтримують електро, електродвіжуху, електромайбутнє автопрому. Дивіться, це ZEEKR нуль нуль один, максимальний, на мак-, з максимальним запасом хода, там під вісімсот кілометрів. Зараз в нього там не, не повна батарея, шістсот тридцять два, на вулиці мінус п'ятнадцять. Машинка на цікавому салоні, ну, сидіння електро там всі, Yamaha, пневма, вона вже прошита українською прошивочка. Бачите, все, навіть передній моніторчик, це дуже, дуже показово, що остання прошивка. Ключик такий цікавий комбінований бежево-синій салончик. Дуже просторий, м'якенька. Пневма відпрацьовує дуже гарно по наших дорогах. Машинка вже на зимовій гумі. Дуже гарна гума, машинка проїхала там щось двадцять плюс. Цінник прямо на цьому відео. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. На цьому відео є мій номер. Ще раз покажу. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Зробили запас електричок на кінець року, тому що зараз ввести, наприклад, от, от, отаке авто на розмитнення буде коштувати десь вісім тисяч доларів. Машинка на сто кіловат батарейки, моноприводна, на гарній гумі, зиму взагалі не помічає, але максимальний запас ходу робить. Двомоторні такі версії на сто п'ятдесят кілометрів менше проїжджають. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.